Стосовно ситуації, яка зараз є у місті, хочу сказати, що дуже напружена ситуація, зв'язана з цим, що у нас були вчора ці жахливі обстріли і дуже постраждала енергетична система. Я маю на увазі ТЕЦ, трансформаторна підстанція, але завдяки нашим енергетикам, комунальщикам зараз стабільно. Да, є планове відключення, але вся інфраструктура міста, критична інфраструктура міста працює в повному обсязі, є тепло, є газопостачання, є водопостачання. Крім цього, працюємо над відновленням енергетичної інфраструктури міста. Стосовно електротранспорту, то нам вдалося зберегти графіки електротранспорту. Я маю на увазі тролейбуси, трамваї, були певні перебої, це пов'язано з електропостачанням, але зараз електричний транспорт працює у повному обсязі, працюють тролейбуси, працюють трамваї, були затримки з графіком по метрополітену. Це теж пов'язано з тим, що було недостача електропостачання в метрополітен, але зараз все працює згідно з тим розкладом, який є на сьогодні.